Є знижки на Тизин Біо та Тизин Ксило 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Я думаю, що це все в голові людини. Не можу бути впевнена, що це всесвіт.
Це Тетяна. Дівчина навчається і працює у сфері SMM, захоплюється психологією. Нумерологією ніколи не цікавилась, але якось помітила, що в один із найважчих періодів життя почала фіксувати однакові цифри усюди. Хотіла вірити, що вони на удачу.
Я пам'ятаю період в квітні 2022 року. Це вже був такий початок, так, другий місяць повномасштабного вторгнення. І я просто помічала, як мене ці числа оточували щодня. І свого часу це давало мені якусь надію. Як я сказала, як знак, тоді, я думаю, багато хто хотів цих знаків.
З кожним збігом цифр шукала порад або знаків, що війна скоро закінчиться. Чекає й досі, тому у цифрах зневірилася.
Я не впевнена і не вірю в те, що числа можуть змінити життя, здійснити мрію і так далі.
А ось Вікторія навпаки цифрам довіряє, адже один такий збіг чисел допоміг здійснити її найзаповітніше бажання.
Я дуже часто бачу число 1111, і я в це вірю, тому що в мене день народження 11 числа. І коли один раз я побачила це число, загадала бажання вступити в Києво-Могилянську академію і вступила в неї.
Анна теж ділиться позитивним досвідом. Каже, що завдяки таким символам мала успішну співбесіду на роботі і не тільки.
З роботою було, з поїздками було, вагалась, теж якісь з мамою говорили, якісь поради, і потім числа якісь бачиш, думаєш, ну треба спробувати, і воно виходить.
Христина до магічних чисел ставиться з повагою, але для себе пояснює такі співпадіння по-особливому.
Я це якось трактую як правильне рішення в моєму житті. Я от прокидаюся, наприклад, бачу там 12, 12, 11, 11, я, значить, 100% впевнена, що сьогодні я там піду кудись, і якщо я вагалась.
Тлумачень таких порад Всесвіту в мережі доволі багато. Хтось радить просто загадувати бажання. Хтось каже, що кожна комбінація чисел закодовує певну пораду. Нумеролог Владислав Грицай розказав нам, як саме працюють ці цифрові збіги.
Це як синхронізація. Тобто, коли ви бачите такі числа, це означає, що ви в даний період синхронізуєтесь з душею і починаєте через ці символи отримувати важливу інформацію про себе та про свій життєвий шлях.
Пан Владислав каже, що такі збіги називаються або майстер-числами, або ангельськими, і кожен з них несе у собі певний сенс.
У ангельських чисел можна просити здійснення бажань.
І коли людина робить якийсь ритуал, а забажати – це також ритуал. І це починає здійснюватись, бо наша підсвідомість тоді починає шукати, як таке бажання через цей ритуал, проведений саме в моменті, вона починає це насправді реалізовувати.
Психолог Аліна Сальнікова каже, що навіть ті, хто у містику не вірять, можуть ці числа використовувати, щоб трохи обманути свою психіку.
Це такий трішечки самообман в плані ілюзії контролю, але наш мозок полюбляє такі речі, щоб знизити трішки тривогу.
Психологиня також вважає, що подібне магічне мислення не шкідливе.
Якщо воно працює, якщо ви в це вірите.
Єдиним недоліком може бути лише надмірність такого мислення. Якщо ви відчуваєте, що ухвалюєте рішення тільки покладаючись на знаки, час покладати ініціативу на свої власні думки.